Denn was die Menschen hier sehr deutlich wahrnehmen, mal
Ще одна, тому що у сусідів далі будинок згорів. Дитина, це, не знаю, може, дивна ситуація, але вона весь час спала. Вона весь час спала, і перший приліт, і наступні, коли ми вже телефонували в екстрену службу і просили, щоб нам допомогли, хоча ще були прильоти десь поруч, дуже близько. Ми думали, що воно в нас потрапить. Дитина спала, і потім вже коли приїхали Де Ес Ен Ес, вони думали, що щось з дитиною трапилось, питали, що з дитиною, чому вона закутана, я її хотіла сама забрати, що у нас пожежа була вже. Я сказала, вона просто спить, і, і вони, чесно кажучи, спочатку не повірили, я її взяла в, в цих пледиках і винесла, все нормально. Вона так і не дізналася, що був вибух. Все сталося, ми були вдома в своїй спальні разом з донькою і чоловіком. І в сам момент прильоту я якраз зайшла в кімнату вже лягати, і спочатку, ну, я побачила спалах, потім вже звуки, те, що о, уламки скла полетіли, ну, чогось скла, якесь, я не знаю, чогось ще полетіло в нас, на, на саме ліжко. Потім вже чоловік вийшов подивитися, що робиться, тому що він побачив через розломане вікно, що там пожежа у сусідів, і ми хвилювалися, що щось з сусідами може бути, тобто вони можуть бути під завалами або не вижити. І одразу чоловік сказав телефонувати в екстрену службу, бо ми не знали, чи до нас це прилетить, чи десь там, ну, далі.
Що з будинком взагалі зараз?
Наразі з будинком, ну, він доволі сильно пошкоджений, дах пошкоджений, стеля, стіни, всі, майже всі вікна вибиті, всі двері, у нас двоє дверей, двоє дверей і всі, ну, вибиті вони, там деякі елементи від стін відпадають. Ну.
В глубине двора там все.
Було засипано все. Ми, ви- ми вигрібли сім ведер і величезну коробку зі склом. А вони ще так ламаються, і ще е, осколок пробив балконне скло, потім скло в кімнаті і валявся посередині кімнати. Снарядом, так. Так, спочатку я була в якомусь ступорі, у мене такий стан був, що я як зомбі. А потім вже, коли я зрозуміла, що запах газу, він мене отак трошки мобілізував, і я почала дзвонити вже з телефоном. Е, Одягнулася, вибігала, вибігли на вулицю, тут запах газу, тому я в першу чергу подзвонила на сто чотири. А потім тут же почала е, жінка кричати, що ди- вбили людину, і тут багато людей було вночі, було страшно.